Вітаю, колеги! ОСББ – це не лише про будинок, це про те, як народжується громадянське суспільство. Коли співвласники беруть управління у свої руки, вони роблять те, що має робити зріла нація. Вчаться діяти спільно, домовлятися, приймати рішення і нести відповідальність не лише за себе, але і за спільне. Громадянське суспільство не починається у парламенті чи кабінетах. Воно народжується тут, у нашому під'їзді, у нашому дворі, коли ми перестаємо чекати, що хтось щось зробить, і починаємо діяти самі. ОСББ – це школа самоврядування. Тут ми бачимо, що спільне – це не щось абстрактне, а конкретні речі: лампочка, дах, благоустрій, двір, які існують лише тоді, коли ми разом дбаємо про них. Коли ми вчимося дбати про свій будинок, ми вчимося дбати про суспільство. Бо якщо ми можемо об'єднатися з сусідами, то зможемо об'єднати і громаду, і місто, і країну. Від ОСББ до держави послідовний шлях зрілості, бо саме тут, у спільному управлінні, люди стають громадянами, а дім – колискою громадянського суспільства.